Українці, які прибули в Ізраїль після початку Великої війни в Україні, яким більше 60 років, мають право отримати безкоштовну медичну страховку в лікарняній касі «Леуміт». Для цього потрібно звернутися до служби Цав Ашаа телефоном чи через форму на сайті, надати свої дані та активувати страховку. Тільки після цього ви можете звертатися до клінік «Леуміт» у вашому місті та замовляти чергу до потрібного вам фахівця. Для інших українців, дорослих та дітей, є опція приватної медичної страховки. Ви можете звернутися до приватних страхових компаній чи на рецепцію клінік лікарняних кас і оформити у них страховку для іноземців. Важливо розуміти, що такі страховки не покривають лікування хронічних, раніше діагностованих у вас хвороб. У разі виникнення ситуацій, які потребують невідкладного надання медичної допомоги, загрожують життю та здоров'ю іноземця, українці в статусі туриста можуть звернутися до клінік мережі «Терем» та там отримати безкоштовну невідкладну медичну допомогу. У разі, якщо лікарі клініки «Терем» відправлять пацієнта до іншого медичного закладу, вони мають видати направлення. Наявність такого направлення від «Терему» означатиме, що витрати на лікування пацієнта покриватиме держава Ізраїль. Якщо українець, який прибув в Ізраїль після 24.02.22, має хронічні захворювання та потребує постійного прийому ліків, проведення оглядів, аналізів чи інших медичних маніпуляцій, у такому випадку можна надіслати електронного листа службі Цав Ашаа та на спеціальну електронну скриньку для українців клініки «Терем» із проханням частково чи повністю покрити витрати на лікування хронічних захворювань. Важливо приєднати до такого листа всі супровідні медичні документи, бажано англійською мовою. Якщо вам потрібно більше інформації, ви можете звернутися за безкоштовною консультацією до нашої організації «Ассаф» чи до організацій партнерів, які також надають допомогу біженцям із України. Всі контакти ми залишимо в описі під цим відео.